Сьогодні ми розберемо систему S.M.A.R.T для цілепокладання, як вона працює в базі своїй. А потім ми зможемо це обговорити додатково, да, але спочатку розберемо її основу, що це і як воно працює. Тобто S.M.A.R.T – це така абревіатура, да, яка описує критерії для того, щоб ставити цілі реально ефективно, щоб це не просто були там якісь там хотілки, мрії, а щоб це була ціль з планом дії, і потім, да, ми могли розуміти, як ми досягнемо результату. Бо кожна літера в цій абревіатурі, вона не просто робить класне слово S.M.A.R.T, а вона дійсно розкриває частинку принципу, за яким найкраще ставити цілі, і як вони переходять з абстрактного формату в дуже чітку форму. Тому цей метод перетворює абстрактні бажання на чіткий план дій. Отже, C, точніше S, вона відповідає за specific, конкретна. Да? Тобто це дає нам розуміти, що ціль має бути максимально чіткою, однозначною. Вона відповідає на кілька запитань, да, які є такими, да, що саме потрібно зробити, хто за це відповідає, який результат очікується. Тобто тут все можна там дуже багато там розповідати, я хочу те, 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 там що завгодно, да, і в ітогі там прийти до того, що от до поганого варіанту, я хочу заробити більше грошей, я хочу краще життя, я хочу мати вищий рівень англійської мови і так далі, і так далі. Тобто по факту потім виходить так, що ти не знаєш, коли ти хочеш до цього досягти, яким чином ти будеш до цього рухатись, і тому це ніяк не спрацює. Якщо розбиратись конкретику, да, як ця літера розкривається в цілях, на прикладі якихось інших цілей, як вони можуть ставитись. Да? Тобто я хочу залучити 5 нових партнерів на пакет бізнес та заробити X суму доларів, там, наприклад, $900, $1000, півтори. Тобто ми ставимо конкретну зрозумілу ціль. Або від іншого, да, я хочу заробити там певну суму, і для цього я зроблю такі-то дії. Да? Тобто ми прям прописуємо. Наприклад, я хочу за місяць навчитись грати на гітарі 4 акорди, і я буду для цього робити заняття в якомусь додатку, знаходимо додаток, да, і буду робити в ньому ці заняття, виконувати по півгодини на день. Все, через місяць я очікую, що я буду знати, як робити те чи інше, да, от те, що я озвучив на початку. Тобто таким чином вона розкривається в конкретику з планом дій, хто це буде робити, да, і який результат ми по факту очікуємо. Тоді це виходить не просто про щось абстрактне, а воно стає дійсно конкретним. Рухаємося далі.
Друга літера, вона відповідає за measurable, це якраз вимірюваність. Тобто у нас до цілі треба поставити чіткі KPI, показники, да, за якими ми будемо якраз відстежувати і прогрес, і визначати момент досягнення цієї цілі. Тому що в цілому, якщо ми не можемо поміряти, ми не зможемо сказати, а оце от більше грошей, це вже настало, чи воно ще не настало? Це вже більше, чи це ще трошки недостатньо багато? Ну, типа, от ми рухаємося в цю сторону, да? І measurable відповідає на запитання якраз, як я дізнаюся, що ціль досягнута, скільки, да? Тобто воно відповідає на конкретне запитання, скільки. Тому в поганому варіанті ми отримаємо покращити роботу команди, або, як я сказав, да, там, збільшити дохід, і от наскільки він збільшений, не можна порахувати. А конкретний, да, і добрий варіант – це підвищити щотижневу конверсію зустрічей з 2% до 5%. Або, наприклад, я на наступному тижні хочу робити на 5 там, дзвінків більше, або я хочу робити, окей, зараз. Да, я буду щодня виконувати 5 вправ для того, щоб там, да, збудувати там свій прес. І за місяць мій показник там підшкірного жиру в цій області, він знизиться там з 20% до 16%. Да? Це там, в принципі, якщо є ваги, це можна дійсно заміряти. Да? І це важливо, тому що воно дійсно формує потім гарне тіло в тому числі. Да? Тобто це можна застосовувати до будь-якої сфери життя. Тому рухаємося далі. A, вона відповідає за attainable або achievable. Тут якраз трошки є різниця в англійських словах, але по факту все одно воно зводиться все до досяжності. І якраз, якщо розкрити це в описі, да, додатковому, то це якраз ціль має бути реалістичною, але водночас амбітною. Тобто вона і має враховувати ті наявні ресурси, час, гроші, навички, контакти, поточну ситуацію в цілому і ще якісь там фактори. Але в той момент ти маєш розуміти, окей, я все одно там можу зробити якусь додаткову дію, щоби досягнути цю ціль. Да, і це можливо. Я це зможу, да, можливо, там для когось іншого це може недосяжна ціль, але я розумію, що я там, да, можу це зробити. І з допомогою там команди, наставника і так далі, я це досягну. І ти такий, типу, окей, все, але я це буду робити. Да, тобто це досяжність, вона вимірюється в рамках того, що ти, в принципі, можеш її собі цю ціль уявити, І ти розумієш, що це для тебе, навіть якщо це буде трошки розтяжка, але ти готовий цю розтяжку пережити на собі. І вона відповідає на питання, чи можливо це зробити з тими ресурсами, що в мене є. Наприклад, коли погано, да, тобто продумана ціль, заробити $1 мільйон за перший тиждень без досвіду. Ну, типа, в цілому звучить просто як ілюзія. Це можна, в принципі, сказати, я куплю зараз 5 лотерейних квитків і я виграю мільярд. Ну, от, в принципі, досяжно це чи ні? Скоріш за все, ні. Обидва приклади, вони не працюють. Добрий варіант, да, на прикладі Сібоксу, да, пройти тренінг по Сібокс, зрозуміти повністю, як працює маркетинг, і закрити восьмий рівень бонусної програми протягом 15-30 днів та отримати за це виплату в $1000 і більше. Да, тобто тут якраз в даному випадку мінімальна ціль $1000 за 15 днів за рахунок того, що ти вивчив, як працює алгоритм, і знаєш, що з цим алгоритмом робити, і як цього досягати. Все дуже просто. Да? Тобто ми розкладаємо її на такі кроки з досягнення. Так само, як я там приводив приклад з гітарою, да, так само ми розуміємо, який треба скачати додаток, скільки хвилин в день ти будеш займатися, як часто це все будеш робити, і ти прийдеш до того, що ти вивчиш, наприклад, нову пісню за місяць, да, навіть не тільки 4 акорди, хоча, в принципі, багато пісень будується на 4 акордах, тому цього може бути достатньо. Ось, тому рухаємося далі. R відповідає за relevant, да, тобто вона також адаптується вже в англіцизм релевантна або актуальна. Тобто ця ціль, вона має відповідати вашим глобальним планам, от якраз тим мріям, цінностям, в цілому, да, от вам в цілому в більшому масштабі. Або якщо ми говоримо про якусь групу людей, про компанію, то вона може бути, да, от ми поставили в лапках якраз або планом компанії. Тобто це має бути в цілому, вона має бути підпорядкована іншим. Тоді, якби із цих маленьких цілей, досягаючи їх, ти йдеш все одно до великої якоїсь своєї мрії, яку ти поки що не розклав на конкретні цілі. Але ти оцю мрію, да, як цього слоника, ти по шматочкам і їси. І ця літера, вона відповідає якраз на запитання, чому ця ціль важлива зараз і чи наблизить вона мене до моєї великої мети. На прикладі, да, от іспанської мови, вивчити іспанську мову ніби класна ціль, але якщо бізнес ведеться в Азії, це вже буде не актуально. Да?
Можна багато ще інших нерелевантних прикладів наводити, да, наприклад, купувати щось із техніки, чим ти не будеш користуватись, просто щоб воно просто лежало. Да? Це також такі речі, які не ведуть до результата в цілому. Але можна, наприклад, розуміючи, що тобі потрібен новий або в цілому ноутбук для того, щоб ти міг виконувати задачі, які ти не можеш закрити з телефона, тоді так, це важлива релевантна ціль. Я хочу там якісь цілі досягати, і мені для цього потрібен інструмент. Окей, ця покупка, вона релевантна буде. Або, на прикладі, який я тут прописав, да, опанувати AI-асистента Тео, бо це якраз от буде назва нашого асистента в ТГ-боті, і, в принципі, він вже можна використовувати його в Gemini і в GPT, і можна звертатись до нього, як я звертаюсь Тео. І це дозволить, да, повернусь без додаткових пояснень, опанувати AI-асистента Тео для автоматизації рутинних дій, щоб вивільнити 5-10 годин на тиждень для, і там вже, да, формуємо, для дзвінків своїй команді, для спілкування з лідером, для того, щоб я зростав, для того, щоб піти в зал і слідкувати за своїм тілом. Тобто, в принципі, знайти якийсь інструмент, який вивільнить час, да, для якихось інших цілей, да, і воно в глобальній картинці, воно також це покращить. І так можна розбирати будь-яку іншу ціль. Наприклад, заробити $1000 в цьому місяці. Чому це може бути релевантним? Ну, банально, тому що тобі буде ресурс покрити якісь базові потреби, да, які вже знімуть ті чи інші, да, аспекти в житті, і це не буде відволікати тебе, заробити там більше і так далі. Тобто там у кожного це буде своє, да, але вона має лягати в загальну картинку того, що відбувається в твоєму житті зараз, і доведе тебе до твоєї великої мети. І остання літера – це time-bound. Вона має бути обмежена в часі, тобто мати чіткий дедлайн, кінцеву дату або в цілому часові рамки. Тобто я починаю робити це від сьогодні і роблю це тиждень. Да? А через тиждень я там отримую результат і можу її там покращувати. Саме так, да, працюють якісь не просто так, да, в відділах продажів чи в компаніях тижневі звіти, місячні звіти, квартальні звіти, річні звіти. Саме тому вони мають оці якраз приставки цього терміну, да, і цієї циклічності щомісяця, щотижня і так далі, і так далі. І воно відповідає на питання, коли ця ціль має бути досягнута.
І вона дозволяє потім через цей період оцінити, наскільки добре я рухався до цієї цілі, і до наступної поставитись з більшою відповідальністю, тому що ти розумієш, ага, я можу тут зробити ті чи інші правки, тому якраз оце обмеження в часі, воно дарує тобі ще можливість оцінювати і аналізувати, і змінюватись, покращуватись. Ось, і на прикладі, поганому прикладі, який можна зробити, я колись запишу свій курс або викладу свої відео на YouTube. Класно, да, ніби бажання цікаве, важливе, але оце слово «колись», воно прибиває всю красу того, що може статись, тому що, можливо, твій курс, він потрібен багатьом людям, або відео на YouTube допоможуть багатьом людям вивчити якусь навичку, або вони просто розслабляться і да, видихнуть там в обід, або це дасть можливість зібрати якісь донати на армію зараз, да, тому що ця тема буде актуальна і вона, да, саме через це відео це допоможе зробити. Добре сформована ціль в такому форматі тоді. Я розроблю структуру та запишу перші 3 модулі навчального курсу до 15 грудня. Тоді ця ціль, вона має зрозумілий контекст, тобто я розроблю структуру курсу і запишу перші 3 модулі, да, тобто є також вже вимірюваність цілі і так далі, да, і дедлайн до 15 грудня. Тоді якраз ми можемо зрозуміти, окей, я вклався швидше, мені не вистачило часу, да, і потім ти можеш розуміти, окей, на наступній модулі мені потрібно там стільки часу, і ти вже будеш рухатись в цих цілях набагато швидше і планомірніше, да, ти зможеш це планувати. Ось так, в принципі, розбираються ці 5 літер, які в цілому складають класне слово англійське smart, розумний, тобто, в принципі, розумний тип планування на таких простих елементах. Да, і в цілому там тут можна про це там дискутувати, думати і обмінюватися думками. Це ми якраз і зробимо з тими, хто зараз на місці. Для всіх, да, якраз ще додатково підфіналізую наступний крок. Наступний крок – це записати свої цілі на наступний рік за смартом, за цією стратегією, да, за цією технікою, і використати її наповну в плануванні свого наступного року. І тоді, да, можна буде якраз розбити цей рік на якісь дуже класні і вимірювані, і можливими для досягнення, і важливими в контексті великої мети цілями, які будуть, да, запалювати щоразу, коли ти досягаєш наступну ціль, і ти будеш розуміти: окей, та, точно, у мене виходить, я роблю свої кроки не дарма, і це буде, да, давати більше впевненості в наступних моментах, коли ти почнеш планувати щось і думати про свої наступні плани. І, звісно, твоє життя точно буде покращитись відсоток за відсотком, тому що твої цілі будуть вже більш зрозумілими, та, тому що, в принципі, це один з важливих факторів. Тому запиши свої цілі на наступний 2026 рік за S.M.A.R.T. і давай побачимо, що буде через рік з цими цілями і з тобою, з твоїми результатами. Тому це, в принципі, все. Наша наступна закрита зустріч буде якраз додатково, ми будемо розбирати деякі цілі, які ми вже ставимо, і давати один одному фідбек, щоб кожен міг якраз рухатись далі.